Друзі, <clears throat> усім доброго дня. І так хочу поділитися думками о сьогоденні. Перше. Створення української нації, українського народу і чи може Україна будувати на національну державу, і чи є місце іншим народам на території України? Перше. Україна може будувати національну державу. Бо українцям десь треба будувати свою державу. Це нормально. І навіть з християнської точки зору народи, не те, що народи, навіть племена будуть в вічності. Тобто не зникнуть нікуди народи. Будуть народи, будуть племена. І якщо мені хтось каже, що народи з'явилися після Французької революції, то Біблія каже інше, що народи з'явилися від самого початку і були прародителі народів. І є характеристики народів. І я це пояснюю тим, що сила притяження не з'явилася, коли Ньютон її описав. Вона існувала і до цього. Але осознання сили притяження, її описання в формулі якби дало людям можливість цього зрозуміти. Але сили притяження якби все одно на це, зрозуміли це люди чи ні. Те ж саме з народами. Народи, племена були завжди. Просто люди не могли охарактеризувати це явище. Народи з'являлися, зникали. От. І якби це нормальне людський стан, як спільні звичаї, спільні традиції. Це покращує розуміння людей, покращує комунікацію і дає можливість краще строїти своє життя, виживати, скажімо так, бути успішними. І це від Бога, тому що є определенна географія, є определенний клімат, є сусіди, там фауна, флора і сусідні країни з людьми, які налажують на людей відбиток, і тому є формування народів. Ось так. Це якщо просто. Є багато ще інших чинників, не менш важливих.
В Україні, дивіться, яка склалася. Може хтось подумає, що я там нацист чи ще щось. Ні, в Україні склалася така культура, що в нас раді усім іноземцям, які є гарними людьми. Тобто в нас на перший порядок іде якості людини. Якщо в людині гарні якості, навіть такі люди у нас займають ключові посади в державах. Вікінги, да? Київська Русь. Тобто на той час та культура домінувала, і вона і тогочасні руси-українці восприйняли культуру вікінгів. І так було, було, було і далі. Але далі ми втратили державність, і якби наш народ питалися асимілювати. Але це не вийшло. З'являються там далі козацькі, да, держави. І як це було в козаках? В козаки брали усіх. Усіх брали в козаки, незалежно від національності. Але ж від людини вимагали сприйняття тієї культури, в яку він вступав. Те ж саме у євреїв. Це норма. Якби нема тут нічого поганого. Тобто ми приймаємо людину, а людина хай тоді прийме і нас в своє серце. Якщо ми приймаємо людину, то ми хочемо, щоб і людина прийняла і нас. Бо якби ми тебе розуміємо, тепер розуміє і ти нас. Ну, ми беремо тебе в свою культуру, тепер хай твоя культура буде і в тобі. Наша культура буде в тобі. Тобто, якби так, ми в твоєму серці, ти в нашому серці. У нас християнська культура, слава Богу за це. Якби наші предки не помилилися. Багато, я кажу, є номінальних християн, але в нас нема такого ненависті до людей. У нас безліч росіян, яких ми прийняли, і в нас воюють росіяни. Але ми хочемо, щоб росіяни сприймали нашу культуру. Хай залишаються росіянами, якщо хочуть, але якщо вони живуть в Україні, і нам треба якось сприймати друг друга, або, ну, щоб не було відчудження. Тобто є якісь правила, да, в нашій країні, є якісь закони, там, їх треба соблюдати. Є якісь традиції українського народу. Ну, це нормально. Українці, наприклад, без проблем встраюються в інші культури. Чому? Тому що ми розуміємо принцип, так? І ми не конфліктні. Але в нас в Україні ми вимагаємо від людей того ж. І якщо когось це нервує, то вже це дивно для нас. Бо це тоді експансія.
Далі. <clears throat> Переживши, дивіться, нема такої війни, де завжди є одні успіхи. Ми йшли від успіху до успіху, від успіху до успіху йшли. І тут ми зіткнулися з якоюсь помехою, у нас не вийшло. І тут уже треба показувати міць іншого характеру, осмислювати, щось змінювати в собі, бо те, що приносило нам плоди до цього, вже не діє так, як діяло. Нам треба зараз щось в собі змінювати, реконструювати, і це нормально. Проводити зміни у людей, яких не бачать, не можуть вже розвиватися, вже вони, скажімо, застигли в своєму розвитку, треба змінювати на тих, у кого є бачення, які можуть щось змінювати в країні, в армії, переформатовувати, вирабатувати нову стратегію, давати нове бачення, освіжувати. І тут незалежно від авторитетів, бо ці люди, вони, ну, і самі повинні казати, що все, я ізжив себе, в мене немає бачення. Якщо є в нього бачення, він осознає свої помилки, добре, хай залишається і, ну, щось робить, ну, всі можуть помилятися. Але якщо в людини немає бачення, то їй не треба триматися за те місце. І не треба цю людину захищати, бо, ну, цим ми собі тільки нашкодимо. Те, що приносило плод вчора, сьогодні вже неефективне. Або ефективне, але не так. І треба щось змінювати. І ми бачимо, що ці зміни накопилися. І зараз треба переформатувати себе, переформатувати суспільство, працювати з суспільством, боротися за розум людей. Тобто доносити інформацію їм, що, ну, мільйони воюють і не всі загинули. Це не те, що ми призвали мільйон людей, всі загинули, і нам треба ще один мільйон. Ні. Вибули по болезням, вибули за раненнями, так, є загиблі, і треба поповнення. Але більшість в строю, ну, у нас вже не такі великі втрати. Да, ну, вони великі, можна сказати, це там гори, так. Але, ну, відносно чого? Відносно Росії у нас втрати невеликі. Наша проблема в тому, що ми втратили дуже багато населення. Але військові втрати не такі вже й великі. Ну і далі треба об'ясняти людям, тобто якось комунікувати і робити щось для того, щоб люди йшли в армію.
В мене є ролик на цю тему. І в деяких з'явилася паніка. Реально люди запанікували. А, ось ми програємо зараз. Ну, я дивлюсь на Авдіївку, ну, я дивлюсь, як росіяни вкладають там тисячами і сотнями вже свою техніку. І в мене є надія, що ми виграємо цю війну. Того що, ну, яка б не була потужна країна, не може вона собі дозволити ну, так розходувати свої ресурси. Ну, просто ну, не виграють так війни, розумієте? Не виграють. Так війни програють. Якщо хтось мені скаже, Радянський Союз зміг, за Радянським Союзом стояв ленд-ліз. Америка і Британія, Британська імперія кормили Радянський Союз. Будували йому економічну базу. Не тільки кормили, будували економічну базу. Ішов військовий ленд-ліз. Тобто весь тил будували американці, при цьому кормили, снабжали. В общем, і Радянський Союз тільки посилав людей. В Росії нема цього. Ну, можливо, Китай стане тилом для Росії. Якби забезпечить, ми бачимо це, що мільйон корейських снарядів там і все інше. Так, це можливо. Але, ну, будемо надіятися, що ми знайдемо вихід. Я хочу сказати те, що, ну, не буде легко, але якщо не боротися, буде гірше. І просто, ну, треба думати, як це нівелювати, щось робити. Однією піхотою, звичайно, ми не виграємо цю війну. Що нам треба якісь інші засоби також. І піхота, і інші засоби, які б вирішували поставлені задачі. Нам треба, щоб взривалися в Росії заводи, щоб ми могли глибоко в тилу ці поїзди і бази бомбити снарядами. Тобто є запит, тобто треба формувати запит, який би він не був би і на перший погляд нереалістичним, і щось думати, як вирішувати цей запит. Поки що нас це вдавалося. Я надію, що вдасться і далі. І, ну, ми вирішували невирішувальні проблеми до цього часу. Давайте продовжувати в цьому же духі. І у нас все вийде. Головне не зневіритися. Хочу сказати, що Римська імперія не була сразу Римська імперія. Вона з'явилася з Риму, з одного міста, яке ніколи не здавалося. Якщо подивитися на війни Рима, то вони билися завжди до останнього. І перемагали.
Тож, ну, в цьому можна в них повчитися. Битися, думати, переформатовувати. Кстати, римляни цим і отлічалися від усіх інших народів. Вони запозичували у своїх ворогів, щось вчилися. І римська культура, вона така впитувала в себе все-все-все, перероблювала це під себе і робила це дуже сильно ефективним. І тому виігрувала. Тож давайте робити, вчитися, впитувати в себе і далі двигатися. Друге, друзі, дивіться, не слухайте тих, хто на словах багато чого розказує, а на ділі оказується ноль. Все іспитується ділами. Якщо людина щось каже, каже, багато щось розказує, і нам іноді здається, вау, який він, ну, крутий, ми думаємо, що дійсно так. А показує діло, що він, ну, ніхто. То все, ну, все, що він казав, ну, воно пусте. Тобто, ну, він десь це почув, він в когось це злизав, тобто це не його опит, він просто повторював чиїсь слова, розумні слова, можливо, гарні ідеї, але своїми ділами він доказав, що він не може ці ідеї і слова воплотити в життя. Ну, в Біблії не зря ж написано: по ділам узнаєте їх. Якщо людина втекла з країни, в той час, коли країна в неї нуждалась дуже сильно, нельзя вірити цій людині. Ну, він втіче, він втіче, от буде щось трапитися, і він знову втіче. Якщо людина вам брехала, брехала постійно, він збреше вам і далі. Ну, якби треба розуміти особистість людини. Є дійсно покаяння в людях, але, опять же, покаяння воно в ділах, а не в словах. Скоріше нам перемоги, друзі. Росія не безсмертна. І суд Божий над Росією буде. Повірте.